Вітаю, товариство! Продовжуємо проходження нашого симулятора прикордонника. Так, у нас восьмий розділ "Теракт у парламенті". Погнали дивитися, що там по цим, по рознарядкам, плюс-мінус. В попередній серії ми купили з вами калаша. Так, по рознарядкам нічого нового абсолютно. Запускаємо першого клієнта. Так, по набоям у нас набої, набої, набої. Треба буде трошки докупити нам, бажано. Стоп, і треба взяти ці для пістолета ж набої, йоме. Що це я? Не підготувався ніфіга. Так, набої, набої. А, в мене є для автомата. Це якісь кулеметні, почекай, зараз перевіримо. Де наш калаш? 3066, а якщо ми заберемо все у слот. Ага, це 7 штук тільки. Окей. Окей, а що по пістолету у нас? Де він? Трохи є, але треба буде трошки подзатарити. Окей, погнали. Перша машина, що ми бачимо?
Nego Dainara.
Не бачимо нічого. Погнали по документам.
Arosko propszamana. Atmatur.
Так, є збіг, номер паспорта плюс. І документи дійсні. Окей, одна кура і 5 одиниць багажу. Зараз ми перепишемо хутенько. А, ми можемо порахувати. Так. Зараз в тачечку заліземо, посвітимо. Так, переписуємо. Є, добре. Так, іди сюди. Плюсуємо. Погнали далі.
Oroszego Dajna.
Так, запускаємо наступну. Давай, давай, їдь, їдь, їдь. Не затримуй чергу. Ага, ще не забудь, особам акаристанської національності віком до 30 років в'їзд в країну суворо заборонений. Угу. Треба мати теж на увазі. Вже перший мінус, окей, добрий початок серії. Погнали далі. Давай папери. Так, ім'я, фамілія сюди плюс, паспорт плюс і документи дійсні. Так, що під ліхтарем видно? Наче. Опа. Плюс, добре. Перша контрабанда є. Втікає, бляха-муха. Є, замінусували, окей. Так, хай прибирає машину. Добре, хоч одного, блін, зловили. Так, прибери, будь ласка. Є. Добре, запуск. Блін, 120 баксів дає, фігню вообще. Якщо мінус, це мінус 200, якщо плюс, це плюс 120. Ну, несправедливо трошки. Гра хоче, щоб ми були уважнішими, але ми не будемо уважнішими. Ніколи. Погнали. Так, поїхали.
Так, плюс, плюс, плюс.
Żeby Dednaja, Garin Zveskaje i Lio Hartu. A ja pomskaje ti atalo kostio rewolucja mahal.
Вага 4200, зараз переважимо.
Memeloshi to stanowka wracho wioska mu.
450. Все, проїжджай. Та йо-моє, а чого не можна поговорити? Що за фігня? Так, плюсуємо. Є, добре.
Larać lo.
А ще сюди можна заглянути? Ого. Це перший раз така машина заїхала до нас. Думаю, щось такої не бачив. Так, що там скажуть? Чудово, мінус 2. То, що треба. Другий в ряд по мінусу.
Nego dainara.
Погнали далі.
Arosko propšamana.
Так.
Atmatur.
Ім'я, фамілія мінус. І... Стоп. А ну-ка номера, почекай. 5037. Номера наче правильні. Ну да, номера правильні. Але все одно треба його мінуснути. Так, може ми йому щось продамо? Не хоче нічого купляти. Так, окей. А звідки він? Так, дата народження. 31 рік. Пропускаємо, в принципі. Блін, походу, теж неправильно.
Rado turdaju amanu. Ađo Batista.
А ще й шина пробита. Ой-ой. Та ти що? Мінус 3. Добрий результат. Погнали далі. Так.
Atajcie wariszu komandiru.
Давай сюди.
A Rosko propsze aman.
Ніхто хабаря нам не хоче дати ніякого.
Atmatur.
Якуб Стасюк якийсь у нас їде. Так, ми зараз перевіримо в першу чергу його вік. 28. Тепер, значить, нам правила в'їзду відновлено. По ідеї, має бути правильно.
Acio dajnara.
Зараз перевіримо. Особа макаристанської національності. Ну да, наче. До 30 років в'їзд суворо заборонений. Зараз перевіримо якраз. Ще й злочинець втік. Мінус 5 к ряду. Чудово. Чудовий початок фінальної серії. Так, погнали. 24 день. Що у нас у загальному? 1500, окей. Так, доступна нова інтервенційна місія. Нам щойно дзвонив Влад, на нього напали та пограбували. Він каже, що злодій поїхав на північ. Ти допоможеш нам його спіймати? Давай, допоможемо, окей. Зараз ловимо.
Nego dainara.
Щоб трошки запас по грошам був у нас.
Snego dajnara.
Так, погнали, нашу буханочку заводимо, фари включаємо. Так, чекаємо карту. Ого, це ж в іншому кінці локації. Йо-майо. Трохи далековато. Головне, що нікого не вбить по дорозі там.
Ну да, і заодно можемо заскочити в магазин, в принципі, ми. Затариться трошки набоями, бо в нас уже скоро буде фінал. А набої нам будуть треба по-любому. І краще їх нам мати, ніж не мати. Так. Чекнем карту, куди я про. Ага, на наступному направо, окей. Окей. Наче встигаємо. Блін! Що за фігня? Щось кидає трохи. Так, давай через лісопильню проскочимо, в принципі. Та йо-моє, що це за фігня? Так, тут нам прямо по дорозі, в принципі, маємо якраз на нього вискочити. По ідеї. Так, в принципі, можна було б заїхати зразу до цього, до Влада, але нехай уже по дорозі. Ми не будемо втрачати час, того що нам треба зловити цього хріна. Що це він нам назустріч їде, чи що? Блін, здалось. Затримай втікача. Ага, бачу, окей. Бачу, бачу, бачу. Зараз впаду на хвіст. Блін, якась швидка ця тачечка. Може, ми його буханкою і не подужаємо догнати. Хоча, по ідеї, повинні. Зараз будемо якось підрізати. Бляха-муха! На тобі, подрізав. Подрізальщик. Угу. Кози якісь мекають, бекають. Погнали. Блін, да, тут задумано, щоб тачка вже була прокачана і не буханка. Ми його ніхіра не доженемо, я так думаю. Просто не доженемо і все. Коб ще стрілять можна було з кабіни, а так стрілять не можна. Як це має виглядати, незрозуміло. Щось. Оп, стоп, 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 стоп. Давай газу, хорош. О, зараз ми тут є шанс зрізати. Отак, отак. Блін. Чуть-чуть не дотягує тачка. Оп, красава. Плюс 1000. Бомба. Тепер заїжджаємо зразу до Влада ми. О, по дорозі якраз направо. І вертаємося на КПП. Затарюємося набоями і будемо вже трошки себе вільніше почувати. Погнали. Да, фігово, що нема цього. Бистрих цих переміщень по карті. Тоже трошки напрягає їздить по одному і тому самому маршруту. Так, ідемо щось купимо. Ти живий тут? Бажаю здоров'я, каже. Здорово. Так, нам треба пістолет в першу чергу. І до калаша. Є ж. Так, що у нас по калашу?
300 набоїв. Та, думаю. Так, а по інструментах давай візьмемо одну сокиру, в принципі, купимо.
A da?
Одну пожежну сокиру і одні вила. Чи, блін, давай дві сокири. Окей.
Ata barstni tere.
Все, ходу, погнали. Заводимося. Так, куди то нам їхати? Стоп, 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 стоп. Ага, по прямій направо. Окей. Шуруємо на блокпост, рівно 2000 у нас на балансі, нормально. За рахунок цієї тисячі вийшли майже в плюс, ще й плюс собі цього патронів налутали. Бо якби не ця місія, ми б і день навіть не пройшли, не то що патрони купили б. Взагалі переігрували б день з самого початку. Стоп, куди звернув? А, все правильно. При завантаженні цієї збереженої гри вони писало вже 94% у нас завершеної кампанії, тобто є надія, що в цій серії буде в нас фінал. Нам покажуть цієї гри. Але це не точно. Будемо дивитися по ходу діла. Так, майже приїхали. Ні, буханка нормально йде резво. В принципі, ми її викачали в фул. Добре, що ми цю жигу і не купляли. Витратили б даремно бабки тільки. Так, паркуємося. Так, ідемо, зберігаємося. А, нам треба ж це, щоб ранок настав точно. Так, досипаємо. Погнали. А, в нас ще ж це, глава має бути нова. Наче, чи ні? Фіг я знаю. Наче ні. Попереду ще один насичений день на кордоні. Та я зрозумів, що там по цим. Одна тільки наводка у нас. Колір транспортного засобу сірий. Добре. Так, давай скоріше, калимашка. О, його дві шини пробито. Дві шини пробито, плюс.
Witajcie.
Плюс, плюс по фарах що?
Meno Dainara.
По фарах все ок, бляха. А, дзеркало одного нема. Ні, є. Погнали по паперам, давай.
Propšaju otko negde.
Давай, давай, зараз гляну. Так, Зіон Волков якийсь збіг, паспорт дійсний. А скільки тобі років? 31. Вага 4240, переважуємо. 3330. А ну почекай. Ой-ой-ой-ой-ой, дядя, 10 год тюрми, все.
Amala meno atala.
Ну ти дурило, конечно.
Все, в тюрму. Так, стоп, стоп, стоп. Іди сюди. Тупо в тюрму. Все. Блін, я хотів пропускати, якщо чесно.
Атайте.
Справедливий арешт. Плюс. Чудово. Добрий початок робочого дня. Так, ти віджени нам тачку цю.
Wać was idu?
Так, очистити зону.
Marosko wariszu.
120 баксів плюс залітає на баланс. Поїхали далі. Так. А, це ще й по наводці плюс був. Сірий цей. Транспортний засіб. Так, що в тебе тут? Попередньо нічого. Добре. Документики, будь ласка.
Пропшо радо. Всем буде это порядка.
Так, я зразу чекну 36.
Это замоспатны хитряки отдал от правитель.
По цьому проходить Олег Єгоров плюс. Паспорт плюс, дійсний.
Мопна они буду жватко.
Все дійсно. Вага 1520. 1520. Так, плюс, плюсуємо його. Поїхали далі.
Радо туксаю аману, а чобачинка.
Так, дві машини в нас в черзі. Це, походу, та крайня буде, да? Напевно, що. Так. Так, поверхневий огляд. Нічого не бачу. Давай під капот нирнем.
Szolek.
Стоп, стоп, стоп. А, чисто, сорі. Сорі, дядько, все чисто, наче так. Давай по паперам.
Atryć. A krowrotaj.
Опа. Це мінус. Стоп, що це я відкрив? Так, відмітка є, все. Цього дядька мінусуємо. Поїхали далі. А в його ще й цей прапор неправильний.
Ataju siemrachowy.
Відмітка в прапорі. Далі. Так, дивимося під ліхтариком, наче все. Стоп. Ага, здалось. Правильна відмова, чудово. Так, цього поверхнево нічого візуально я не бачу.
Propszają od dokumenty.
Дві бочки вина везе. Окей, номер паспорта все б'є, паспорт не б'є. Ой-ой, ой-ой. 1580, і ще, походу, в тебе перегруз. Перегруза нема, але все одно. Мінус. Добре.
Damala, damala.
Так, наступний. Да, це буде крайній у нас. В принципі, контрабанда могла бути і в бочці позначена, але нехай уже. Так, що в тебе? Теж наче нічого не бачу.
Атайте, варежу.
Правильна відмова. Чудово. Так, погнали.
Пропшо радо.
Давай подивимося.
Всем буде это порядка.
Якийсь дядько Степанов їде. Паспорт С, 2 плюса, 3 плюса. І вага машини 2,30, а тут 1620.
Ено арать врахо предомяти татату.
Все, повний плюс, зелене світло. Вперед.
Вать вас понскаю?
Давай, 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 шуруй, шуруй.
Хорошего дайна.
Все, це крайнє на сьогодні. Да, можемо йти ночувати, одразу біжимо.
Да, чудово. Все, закінчуємо день, підбиваємо стату. Роботу закінчено, тепер можеш відпочити. Важливий дзвінок. Повернись в офіс на посту та отримай нові накази. Ого. Це, походу, буде наша крайня сюжетна місія, як я розумію. Так, погнали. Мої вітання, товаришу.
Atajcie Wariszu.
Це Віктор Орлов з Кривавого Кулака.
Gawryć Wiktor Orlow ać Krwawofista.
Хтось нас зрадив.
Samobdej bo gawryć nas. Garin et prawodni dostojniki madro capnicht.
Міхаїл Гарін і провідні члени Кулака заарештовані. У групі панує хаос, ми повинні діяти швидко.
Eto grupku da Sodomia ać madre chór karabojski. Ilio znajać heno tramoje ać policejku bazu da karikatka.
Ми знаємо, що його тримають у поліцейській базі на території Карікатки.
My trebuje wasza opoka.
Нам потрібна твоя допомога, наш табір знаходиться поблизу цього місця, зустрінемося там.
Madro obozu eto mestie ilio spotykli dziadu.
Ого, двіжуха. Зустрітися з повстанцями треба. Все, шурую, шурую, шурую. Я як відчував, добре, що набрав патронів і на ПМ, і на калаша. Про запас. Так, заводимо Бухенвальда свого. Бухенвальд на ходу. Все, поїхали. Стоп, кудою то нам. По-по-по-по-по-по, давай по лівому. По лівому флангу поїдемо. Так, вперед. Да, оцей, походу, штурм поліцейського відділку буде нашою останньою фінальною місією. А може і ні, фіг його знає. Гра якось так нелогічно розтягнута. Так, головне, наступний поворот направо, окей. Включимо фари, туман такий густий. Щоб нікому в морду не заїхати. Бляха-муха! Накаркав. Диви. Ну жесть. Отбойника погнув. Так, поперли. Блін, чи може ще заїхати набрати гранат яких? Ай, ладно. Всю гру пройшли без гранат, уже в фіналі гранати мені треба. Окей. Пройдемо і так, в принципі. Так, перший поворот направо оцей. Осьочки, поперли. Так, де вони там? Ми почнемо. Оп, стоп. Стоп, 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 стоп. Наліво. Чудово. Поїхали дивитися, що вони хочуть від нас. Нікого не бачу. Абсолютно. Блін, я туди звернув. Стоп. Ага, ось вони. Тупо під деревом стоять. Достану калаша на всякий случай.
Wariszu!
Товаришу, сюди. Це хто такий? Віктор Орлов.
Wać was idu?
Ого.
My nie znajać Akarow planiczka ać Garin.
Ми не знаємо, що Акаров планує робити з Гаріним, тому нам потрібно діяти швидко.
Eto madre chór karabojskim, frontierny atalub estio sambojstwem.
Атака з фронту – це самогубство, наш єдиний шанс спуститися схилом до задньої частини складу.
Onaje możności estio paszli ada sklonu ać magazyn pawrotny.
Якщо пощастить, ми застанемо їх зненацька, не марнуймо часу, ходімо.
A to maszko powzna, caknyje eno zaskoczy. Nitaż marnu Этот час. Пошло.
Пошел, пошел, пошел. Ну йдемо подивимося, що там. Так, дістаньтесь до управління поліції.
Атма или нитева.
Зараз або ніколи, не розділяємося, нехай живе вільний Акарістан.
Нетап мадре сепара. Здравна ачакари свободен.
Ура, ура, давай, ходу. Поїхали. А де ти? Ага, ну да, ми типа з тилу зайдемо. Я зрозумів. Давай поки візьмемо ПМчика. Поки калаша не будемо юзати. Коротше, погнали. О, тривога завила. Фігово. Не люблю, коли тривога виє, це фіговий признак дуже сильно, бляха-муха. Дуже фіговий. О, ці бачки можна взривати, алло, йомаю. Давай, давай, давай. Блін, я вже весь свій фланг пробив, вони в п'ятьох не можуть пробити свій. Ну йо-моє, ти мені розкажи, що за фігня? Блін, я вже тупо в спину зайшов до всіх. Вони ще десь там бігають. Жесть. О, все, вони відступають. Блін, мало набоїв на калаша. Чого я, блін, зажав грошей патронів купити? Ну йо-моє. Так і знав. Що за натура? Так, а нам туди десь треба пробитися аж, да? Як я розумію. О, все, мої пішли вперед. Чудово, чудово, чудово. Давай за спиною будемо держатися. Ага. Вони не хочуть вперед іти. Блін, він кривий, жесть, той калаш. Перезаряжусь. Бляха, тут ой-ой-ой. Ну куда, откуда та граната? Де індикатор був? В сраці індикатор був, согласен, невдача, ти помер. Контрольна точка. Replay, please. Окей. Давай, погнали.
Атма или нитева. Нетап мадре сепара. Здравна ачакари свободен.
Гра не любить, коли ми вириваємося дуже сильно вперед. Треба працювати разом з нашими NPC. А не так, як я. Це ж не Call of Duty. Погнали. Спроба номер 2 буває. Ми тоді як з тюрми втікали, тож 4 рази переігрували. Нічого страшного. Так, о, десь тут за деревом станем. Так ще справа в тому, що ж індикатора не було. Ладно б я провтикав цього індикатора. А так індикатора не було просто. Так що, як я міг побачити, як вони мені кинули гренку під ноги? Це ж теж нереально. Блін, ну давайте вперед трохи пройдемо, пацики, ну йомаю. І не хоче ніхто нікуди проходить. Так, мінус, добре. Заходьте, заходьте, бляха.
О, все. Ну, блін, ви будете потягуватися чи ні? Дивись. Стоять на місці, як ці вкопані. Що ви стоїте, що ви чекаєте? Десь тут вообще взагалі станем і не будемо туди даже сунутися. Блін, а давай взагалі обійдем, чуєш? Опа, оце я придумав. Оцього заберем, ідіота. Є. І просто з флангу зараз навалим. Ха. Оце, звісно, я придумав. Раз. Чудово. Ідея хороша. Так, оцього забрати треба, снайпер якийсь, блін. Блін, може то снайперка така була, але ж ні, була анімація цього вибуху. Так не могли нас забрати снайперкою. То якийсь ваншот був би. Так, тут пробили, добре, давай вперед. В принципі, 140 набоїв у нас плюс-мінус. Вже непогано. Майже штурм закінчився. Так, куди нам далі? А ще в будинку ж будуть NPC-шки. Ну да, логічно. Зараз Ага, стоп, закрито.
Товаришу, Поліцка уцєчники ето подєт задом Вашло инсиди.
Товаришу, підкріплення поліції може прибути будь-якої миті. Зайди всередину, ми прикриємо тил. Поспішай, доля Гаріна у твоїх руках.
Мы будро кронію павротний.
Окей, давай двері мені. Активуй.
Хулька, Гарін фортунко ето ваша ручко.
Ну. І що тут? Ага, бачу, затилок торчить. Чу-чу-чу. Тихо, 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 тихо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін, а то... Це потно буде, це буде потно. Потно, потно, потно буде. Перезарядись, присядь. А може... Блін, ну да. Це не гі-гі-га-га уже. Є. Стоп. Блін. Да, добре, що, в принципі, якби не калаш, я не знаю, якби ми тут з ПМом пройшли це місце. Ну, пройшли, але це було б просто овер потно. Стоп, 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 стоп. Особливо, да, особливо такі моменти, це жесть. Як я не можу перестрілювати. Він уже мертвий, я стріляю через нього, а він не падає просто. І роби, що хоче. Блін. Це валить, козел. Так, далі. Так, 30 набоїв рівно. Не більше, не менше. Так, а куди нам? Є він? Опа. Фінал.
А, то
А, це лише ти. Твої колеги вже тобі не допоможуть. Ми очікували цього нападу.
Ваши пардродники от монета попока. Мы знаете то патриата.
Юрій Петров, це ж начальник цей, почекай.
Комиссар Тура мену или брону Петлок.
Комісар особисто доручив мені стежити за цим пройдисвітом. Через нього загинуло багато хороших людей.
Богату пено, елако обар полицники умрат.
Це він про кого, про нас?
То спатна церква эстрадишто.
Це дурне повстання триває занадто довго, давай приберемо...
Мадре независимо атма или тает.
А він не шарить, що ж ми за кулака. Давай приберемо його. Все, ми його завалили. Ну, по сюжету ж ми за кулака граємо. Ну да.
І що це буде? Цікаво, та ти що? Перемога революції. 16 травня 81 року в країні починається кривава революція, яку очолює лідер руху Кривавого кулака Міхаїл Гарін. Колишнього першого секретаря Ігоря Акарова разом з урядом засуджують за злочини проти людства. Багато політв'язнів виходить на волю, а громадяни, які жили під страхом диктатури, нарешті можуть вільно зітхнути. Так, і що це? Типа фінал такий? Так, Борис Абаранков, це він що, в психушці? Після падіння уряду він продовжує співпрацю з Кривавим Кулаком. Нова влада, бажаючи приховати будь-які зв'язки з бандою, поміщає в психіатричну лікарню закритого типу. Цікаво. Григорій Білов. Важко поранений, помирає в покинутому склепі, знайдений людьми Абаранкова, похований в безіменній могилі. Результати його розслідування так і не з'явилися. Це цей детектив. Угу. Пьотр Кавка. Довго тортурований, він розкриває таємні плани уряду, які виявляються вирішальними для успіху революції. Врешті-решт він постає перед державним трибуналом та отримує вирок 25 років ув'язнення за співпрацю з комуністами. Цікаво. Тімур Корченко продовжує працювати на рух опору, вистежуючи та ліквідовуючи всіх, хто пов'язаний з комуністичною владою. Після перемоги революції, бажаючи забути про своє минуле, разом зі своєю дружиною залишає країну, щоб почати нове життя. Ага. О, це дідок. Сержант Гаврилов. Після того, як виявили зв'язки з рухом опору, він знімає свій мундир та приймає участь у навчанні бойовиків Кривавого Кулака. На знак подяки за заслуги його призначають новим керівником акарістанської поліції. Тобто стався переворот, потім революція. Ага. Це якийсь дядько, який розробляв гру. Да, це вже все титри. Ну все, народ, всім дякую за перегляд. Допомагайте просувати україномовний контент. Пишіть в коментарях, якщо ви грали в цю гру, які у вас враження. До зустрічі у нових випусках. Всім дякую за перегляд ще раз.